Друзі, добрий день! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. А це наше нове надходження. Volvo S60 2002 року випуску. Даний автомобіль приїхав до нас з Європи, якщо бути точнішим, з Німеччини. Як ми бачимо, у нас по екстер'єру синій колір, також дуже гарна оптика, яскрава, в гарному стані, ніде немає ні сколів, ні тріщин, нічого такого у нас немає. Це дизельна версія. Двигун об'ємом 2,4 літри на механічній коробці передач. Перейдемо з вами до салону. Салон зустрічає сірим текстилем, як ми бачимо, з візерунком. Повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, датчик світла. На даний момент, як ми бачимо, є питання по подушці безпеки, але це буде все виправлятись і ніяких проблем більше в технічному стані автомобіль не має. Пробіг автомобіля на сьогоднішній день 353 тисячі кілометрів. Також, як ми бачимо, у нас є двохзонний клімат, підігрів заднього сидіння, пробачаюсь, заднього дзеркала і сама наша рычаг механічної коробки. Задній ряд дуже просторий, як ми бачимо, також текстиль є, тут невеличкі плями, але все це виводиться невеликою хімчисткою. В цілому задній ряд дуже-дуже і дуже достойний. Друзі, підсумувавши все вище перечислене по даному автомобілю, що я хочу сказати. Дуже цікавий варіант, якщо він вас зацікавив, ви можете придбати її в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, 15А. Зробити ви це можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!